Церкві вже навіть 15 років, а можливо і 15 хвилин. Я думаю, що слово буде саме для тебе. Тому будь уважним і відкривай своє серце. Я буду говорити про те, що болить. Хочу говорити про наші труднощі, наші виклики, наші випробування, коли нам складно. І давайте я буду з вами відвертим і щирим, і ви будете зі мною відверті. От хто колись в своєму житті говорив таке риторичне запитання: за що мені це? Точніше так, за що мені це ж? Хто говорив? Було. Було. І знаєте, в мене теж таке було. Це така фраза вже кульмінація нашого якогось терпіння. Це вже пік, коли ми кличемо до Бога, можливо, коли ми вже не бачимо виходу. І я думаю, ви, як і я, в той момент не отримували відповідь на це запитання. Було. А от друге запитання. От в кого взагалі немає труднощів? В кого жизнь маліна, небо над ним завжди голубе, доща не було на цьому тижні в них. Рук я не бачу. І знаєте, якщо такі люди є, то вони мене трішечки лякають. От люди, в яких взагалі немає труднощів, в яких завжди все добре. Такі мені люди, здається, або нічого не роблять, або дуже добре скриваються. І, знаєте, не варто боятись труднощів. Не варто думати, що це щось із ряду ні, що це мені за щось наказання, або це я такий недальокий, що оказався в своїх труднощах. Якось тікати, намагатися сховатися від них. Ні. В Біблії від старого до нового заповіту люди періодично проходили труднощі. І деякі з них ми сьогодні з вами розберемо. І ми з вами також постійно стикаємося з труднощами. І я скажу таку фразу, я її не один раз сьогодні повторю. Труднощі – це момент. Всього лиш момент. І якщо ви сьогодні нічого не запам'ятаєте, то запам'ятайте хоч це. І, до речі, не забувайте конспектувати. Все старше покоління, знаю, конспектує, молодь також конспектуйте. Но якщо ви настільки ліниві, то можете мені отак скріншот глазами робити, щоб я поняв, що я щось по ділу говорю. Зафіксували. Окей. І друге питання, яке я би хотів сьогодні розкрити. Перше, це за що мені це? І друге, ми знаємо таке чудове місцеписання, Якова, перший розділ, другий вірш. Брати і сестри мої, вважайте для себе за радість велику, коли на долю вашу впадають різні випробування. Вважайте за радість, коли впадають випробування. Трохи сюрреалізм якийсь. І я вирішив углубитися все-таки це запитання, яке мені не давало спокою. Кожен раз його читаючи, я не розумів, як це радіти, випробування. Розберемо, як все-таки радіти і чи взагалі це можливо. І назва моєї проповіді одноіменна з запитанням, за що мені це? І відразу розпочнемо з цього запитання.
Розуміючи, за що це нам, нам буде далі простіше зрозуміти, як радіти. І, знаєте, нам подобається спостерігати, бути поруч з людьми, які мають якийсь статус. Або мудрість, або багатство, досвідченість. Правда? Я думаю, що правда. І заглядаючи в Біблію, ми з вами також можемо спостерігати таких людей. Лідери, визволителі націй, царі, багачі, пророки. Казалось би, самі духовні люди, але й вони говорили подібні слова в своєму житті. І як ви думаєте, чи були б вони тим, ким ми їх знаємо, з тим статусом, який в них є, не проходячи цей момент, цей момент труднощів, не задаючи собі це питання? І давайте сьогодні розберемо з вами одного із таких персонажів, його історію, його момент труднощів. Це буде Мойсей. Я думаю, всі ми знаємо. Я почну з середини його історії, але трішки нагадаю його предісторію. Мойсей народився в часи, коли фараон наказав вбивати всіх ізраїльських хлопчиків, і його мама сховала. Вона вирішила його зберегти, і вона пустила його по річці Ніл, зв'язала йому корзинку, і його знайшла дочка фараона. І вона виростила як свого. Він виріс в сім'ї царя, в сім'ї фараона, мав навчання, мав все круте, і був як принц Єгипту. Але він знав про своє єврейське походження. І одного разу він побачив, як єгиптянин б'є єврея, і не витримав, і заступився за єврея, і вбив його. Сховав тіло, думав, все, заступився, молодець. Але наступного дня вже про це все майже, майже всі дізналися. І він мусив втікати. Втікає він в пустелю, там знаходить дружину, одружується, знаходить працю і стає пастухом. І 40 років жив і не тужив. І звідси ми з вами розпочнемо. Я хотів би, щоб ми далі починається його момент труднощів. Я хотів би, щоб ми глянули на нього, як ми дивимося на свої труднощі. Дуже важливо прослідити хронологію. Слідимо за нумерацією розділів. Що робить Бог першим? Точніше, що трапляється в основному до труднощів ще. Перше, це Бог нам дає якесь круте слово. Там, наприклад, ти будеш самою багатою людиною Сміли. Або ми ставимо собі якусь ціль. Тож, наприклад, не знаю, не реагувати так, як я реагував до цього. Все, з нового дня я не буду ніколи так більше реагувати. Ну, всі ставили так. І це Бог і зробив з Мойсеєм. Він поставив йому ціль. Читаючи Вихід 3 розділ, з 7 по 10 вірш, ми бачимо такі слова.
Господь сказав: «Я добре бачив лихо народу мого в Єгипті. Я чув його волання через гнобителів. Я знав про їхні страждання. Тож я зійшов, щоб визволити їх від єгиптянин і вивести з цієї землі, до землі гарної і просторої, до землі, де молоко тече й мед, до місця, де живуть ханаанці, хитити, аморійці, перезійці, хивійці та євусити. І от, плач дітей Ізраїлевих дійшов до мене. І я побачив, як єгиптяни гноблять їх. Іди ж, я посилаю тебе до фараона, щоб ти зміг вивести мій народ, дітей Ізраїлевих з Єгипту». Бог поставив ціль – визволити народ. Не завжди це така у нас ціль, як велика, як у Мойсея, але це не значить, що її потрібно кенселити, що її потрібно відміняти. Ні, треба приймати. Якщо це слово, яке дає нам Бог, і це не сходиться з тим, що ми собі запланували, тим, що ціль, яку ми собі поставили, яка наша перша реакція? Це отрицання. Ми починаємо накидувати собі кучу отговорок. Це і робив і Мойсей. Уже в 4 розділі ми читаємо 10-й вірш. Мойсей мовив Господу: «Змилуйся, Господи, я ніколи не був красномовний, ні в минулому, ні тоді, як мовив ти до мене, бо я невквапливий і недорікуватий». Але Бог відповідає йому в 12 і 13 вірші: «А тепер іди, я буду з тобою, коли говоритимеш, я навчу тебе, що казати». Та й Мойсей відповів: «Змилуйся, Господи, пошли когось іншого». Накидав Мойсей отговорок, Бог йому: і я буду з тобою, все буде добре. Він: ні, не піду, пошли когось іншого. І знаєте, в мене подібна була історія, як з Мойсеєм. Одного разу ми їхали з конференції з пастором, і дорога довга, пастор починає закидувати вудочку. Що ж там, Єгор, скоро треба проповідь казати. Це ще до того, як я першу свою проповідь сказав. Там, ну можна ж скоро, хорошо, в тебе все виходить, давай, плануй. Я такий, да, ні, можна. І поговорили, побалакали, і думаю, ну все, забули. І тут через пару тижнів пише пастор на Telegram. Через 3 неділі на неділю ставлю тебе говорить. Я нічого не відповів вроді. Но ці 3 тижні, перший тиждень я, от чесно вам говорю, першу неділю я дорогою до машини, я всю дорогу накидував собі отговорки, чого я не должен це робити. Я говорив, я ще недостатньо обізнаний, я ще там то, мені ще треба то вивчити. Може, це ще не моє. І, там, в мене ще свої проблеми, треба з собою спочатку розібратися. І отак весь тиждень я ходив і думаю, ну, зараз ось напишу пастору, скажу, давайте пізніше. Там, через 3 місяці, може, ще далі.
І, знаєте, Бог, слава Богу, дав мені мудрість, я зрозумів, що проблеми нікуди не пропадуть за ці 3 місяці, тому потрібно їх вирішувати тут і зараз. І, повертаючись до Мойсея, він домовився все-таки з Богом. Бог дав йому Аарона, який буде говорити замість нього. І все, ніби повинно все бути добре. В наступному розділі приходять Мойсей разом з Аароном до палацу фараона, все, договорились з Богом, всі двері перед ним відкриті, і говорять фараону: так говорить Господь, там, випускай мій народ, відпускай Ізраїль поклонитися Богу. Але відповідь вийшла не таку, як вони очікували. Читаємо 5-й вже розділ, Вихід, 2-й вірш. Фараон відповів: хто такий Господь, що я маю його слухати, і відпустити Ізраїль? Я не знаю Господа і не відпущу народ цей. Пум-пурум. Добавку до цього фараон ще й ускладнив роботу для ізраїльтян, говорячи, що вони ліниві, хочуть піти там, поклонитися своєму Богові, вони тепер повинні будуть самі добувати собі солому для цегли, бо вони працювали тяжко у єгиптян. І тут Мойсей не то, що отримує, що фараон відшив, на нього ще весь Ізраїль злий. Знаєте, таке і в нас буває. Хотів як краще, а вийшов крайнім. І читаємо Вихід, той же розділ, 22 вірш, 5 розділ. Повернувся до Господа, Мойсей повернувся до Господа і сказав: Господи, навіщо ти накликав лихо на цих людей? Чому ти послав мене? Ось воно, ось цей момент, за що ж мені це? Чому я? Чому ти послав мене? Момент труднощів. І читаючи далі, ми з вами можемо бачити такі американські гірки. Таке часто буває в нас. Тут у нас все добре, тут, ну, це повний капець. Тут жизнь прекрасна, тут, Боже, я вже не видержу. Тут, як я вас всіх люблю, тут, як ви мене всі запарили. І так само і в Мойсея було. Він фараону диво якесь, фараон йому у відповідь диво, не пускаю тебе. Тут він знову йому диво, все, пускаю, пускаю, потім ні, не пускаю. І цей момент ніби рішення, знову трудність, рішення, трудність. І ми по ітогу то знаємо, що якщо Бог щось сказав, то воно це буде. Він відпустить народ Ізраїлевий. Але написано було, що Бог зачерствив фараонове серце. І в дитинстві, в біблійній школі, ну, я не розумів, розбираючи цю історію, мене це, ну, прям, чесно говорю, роздражало. Я не розумів, ну навіщо? Навіщо так робити? Невже не можна просто взяти, відпустити з миром і все? Надо оце так все усложнять. І я так думав до недавнього моменту. Нещодавно, перечитуючи цю історію, я звернув увагу на один вірш. Вертаючись трішки назад, ще до труднощів, Бог сказав такі слова в 3 розділі, 19, 22 вірш. Та я знаю, скажи, Бог знає, Що єгипетський цар не дозволить вам іти, хіба що змусити силою. І простягну я руку, щоб ударити Єгипет усіма моїми дивами, що чинитиму в ньому. І після того, як він відпустить вас, я обдарую цих людей ласкою єгиптян. Тож, коли йтимете, то не підете з порожніми руками. Кожна жінка попросить у своєї сусідки або ж у того, хто мешкає в її домі, золоті і срібні коштовності та вбрання. Ви вберете своїх синів та дочок у нього, та й оберете Єгипет. Бог все це допустив, щоб в кінці ми зі своїх труднощів виходили не з пустими руками. Бог бажає, щоб ми виходили з своїх труднощів наповненими, краще, чим ми були до цього. І давайте подивимося на дещо цікаве. Я допустив, роздумуючи над цією проповіддю, я допустив три таких графіки. Графіки, можна назвати їх нашого розвитку, освіченості, мудрості, багатства, або ж просто графік труднощів. Я хочу, щоб ви вивели перший з них. Це, представимо, це нижня полоска X – це наше життя, а верхня – це де ми знаходимося, наш рівень розвитку. І це графік, якщо б у нас не було ніяких труднощів. Казалось би, должно бути все добре. Но де ми народилися, ніби все чуть-чуть хорошо, потім все чуть нижче, вище. І в итоге ми де були, там і закінчились. Окей, другий графік. Як я думав до цього, як воно є. Знаєте, деякі люди кажуть таке, чорно-біла полоса життя. Оцей графік це описує. Хорошо, погано, хорошо, погано, чуть-чуть хуже, потім чуть лучше. І так все життя. Хорошо, погано. І в итоге так само, плюс-мінус, де ти був на рівень прогресу, там ти і закінчив. Але є третій графік, який, я вважаю, є істинним. Кожен раз, дивлячись, коли в нас трапляється трудність, ми, якщо виходимо з неї переможцями, якщо ми не здаємось, ми не ховаємось, ми підіймаємось вище. І дивлячись на цю точку назад, ми вже ніколи не бачимо, що ми будемо нижче неї в майбутньому. Поясню. Пустились вниз, піднялись, і в майбутньому ми вже не будемо ніколи там внизу, якщо ми вийдемо з нього переможцями, якщо ми будемо не ховатися. І дивлячись на все життя, трапляються в нас труднощі, але ми з них виходимо і виходимо там на горі, виходимо переможцями. І часто, як ми дивимося на свої труднощі? Ми дивимося відносно на короткий проміжуток часу, на якусь полоску, коли ми впали вниз. І ми думаємо, що все, у нас повний капут. В цьому моменті ми не дивимося ні назад, ні вперед. Але оглядаючись, ми розуміємо, де ми були до цього і де ми ще будемо. То нам стає ясно, що труднощі – це всього лиш момент.
В когось він коротший, в когось він довший, але я вірю, що це момент, який має свій кінець. Тому що труднощі, щиро говоримо, це не прикольно. Це дискомфортно, це больно, це стрес, це сльози. Але Бог не допустить, щоб у нас весь час були труднощі. Тому що як ми тоді вийдемо переможцями, якщо ми з труднощів не вийдемо? Логічно? Логічно. І підтвердженням цьому я хочу зачитати продовження віршів, які ми вже з вами читали. Якова, перший розділ, 3, 4 вірш. Бо ви ж знаєте, що віра, проходячи випробування, народжує терпіння. Нехай ваше терпіння якнайкраще себе виявляє у всьому, що ви робите. Тож ви зможете стати досконалими і довершеними, щоб нічого вам не бракувало. Пояснюю, випробування породжує терпіння. Там наступний, да. Випробування породжують терпіння, а терпіння, в свою чергу, роблять нас досконалими і довершеними. От розбираючи ці місцеписання на одній з домашок, мені прийшло, не знаю, откровення, що терпіння, наскільки це крутий скіл, досвід, навик. Якби нам всім жилось проще, якби ми трішечки були терплячіші, скільки всього ми могли ізбіжати. І знаєте, якщо вам бракує терпіння, то можете піти в МРЕО. Там вашу терплячість добряче опрацюють. І всі, в кого сердечко застукалось сильніше, ті зрозуміли. А якщо ні, то я вам заздрю. Можете білетики попроходити, можете талончик взяти, просидіти там цілий день і уйти, так і нічого не давши. Вертаємось до суті. Не бійтесь випробувань, бо будете ви терплячі, в сумі ви будете ставати досконалими. Всі ми хочемо бути досконалішими, чим ми є. Повертаємось. Зараз, можливо, буде такий набор фразочок для рілса. Знаєте, часто нам буває, приходить якась крута ідея. Бог дає нам круте слово. Казалось би, ось, ось воно мій золотий граль, щас піде біла полоса мого життя. Але після цього пішли труднощі. Мойсей визволить народ, фараон упрямий. Ти будеш бізнесменом, нема за що машину заправити. Ти будеш крутим спікером, на домашки боїшся помолитися. На превеликий жаль, ти не можеш прям з дитинства стати і сразу бігати. Тобі прийдеться трішки поповзати, трішки попадати, як Емілія з Марком зараз. От не можуть вони нам зараз стати і гопака станцювати. Та й ми не завжди можемо. Нам треба пройти цей шлях. І чим більше ти будеш боятися, тим більше ти будеш уникати, виходити із зони комфорту, тим нижче ти будеш там. І, знаєте, така природа, такі закони фізики. Взяти перший закон Ньютона, закон інерції. Якщо на тіло нічого не давить, то воно там і залишається в стані спокою. Воно нікуди не рухається або рухається по тій інерції, де воно й було, внизу. Але якщо на нього трішки придавити, то піде рух. Тож відповідь на питання, за що тобі це? Щоб ти був там на горі. Амінь.
Наступне питання. Як все-таки радіти? Хотілося би сказати вам, молись та читай Біблію, але ні, мені ответ самому такий не понравиться. Я як пастир скажу вам 4 пункти. Останні. Вони в мене будуть не такі довгі, але, надіюсь, корисні. Насправді, на основі знань, проповідей, які я слухав, приходило багато пунктів, але я вирішив вибрати всього 4, які допомагають реально мені, які для мене підготовити цю проповідь, це також було випробування. І я приміняв ці пункти, і вони працювали. Тому перший пункт. Будь щирим з Богом. Пастор Лена вже за це говорила. Знаєте, це те, що я переживаю по-новому останні часи. Перед людьми, окей, ми інколи можемо показатися, що ми храбреці, нам все по коліна, що в нас це супер, але з Богом це не прокатує. Йому навпаки цікаво. Він там, в твоїй таємній кімнаті, сідає поруч і питає, як ти? Що ти? Аня роздражає, кажеш? Я поговорю з нею сьогодні. Відчуваєш, що занепав духовно? Не читав уже Біблію 2 тижні, не молився тиждень. Буває, ну продовжуй бути щирим з Богом. Хоча б 30 секунд в молитві скажи Богу, як все в тебе є. Скажи, Боже, так і так, запара повна, все роздражає, не можу вже рухатись далі. Да, не читав Біблію, ну, Боже, поможи, будь в моїй трудності, будь зі мною. Не ховайся від Нього. Я вірю, що ці 30 секунд можуть тебе відновити краще, ніж будь-який сон. Дати більше настрою, ніж будь-який серіал, не знаю. Знаєте, ми люди, можемо інколи недооцінювати чужі проблеми, тому що наші проблеми вважаються самі вищі і самі тяжкіші. Але Бог так не робить. Він там, Він в нашому навіть самому невеличкому моменті труднощів. Він не недооцінює нас. Будь щирим. Другий пункт. Шукай місце, де ти можеш відновитися. Знаєте, навіть Теслі потрібна підзарядка. Тобі так точно. Це абсолютно нормально трішки зупинитися, взяти відпочинок, відновитися і з новими силами рухатись далі. Не знаю, поїхати в ротмістровку, просто насолодитися природою. Знаєте, Ісус відпочивав. В Марка 6 розділ, 31 вірш, читаємо. Тож Ісус сказав апостолам, Ісус це говорить сьогодні і тобі, підемо зі мною в тихе місце, де нам вдасться трішки відпочити. Можна поєднувати відпочинок разом з Богом. Це взагалі ідеально, шикарно. Знаєте, знайди те місце, де ти будеш як Мойсей, коли він повертався з гори, в тебе лице буде світитись.
Відпочивай і шукай місце, де ти можеш відпочити. Третій пункт. Я говорю, мої пункти недовгі. Май друзів в церкві. Знаєте, це дуже сильно. Не просто друга, який замітить, що в тебе щось не так. Замічає багато хто, але який зреагує. Не буду читати весь вірш. Давид проходив свої труднощі, йому було дуже погано, він ушов там в поле, але прийшов Іонафан, і він сів біля нього, і написано, допоміг йому утвердитись в Божій допомозі. Найди людину, яка допоможе тобі згадати, що ти вже проходив, що тобі вже Бог допоміг вирішити. Знаєте, в житті моєму також багато прикладів підтримки. Але один із них, можливо, він не такий грандіозний, але я хотів би про нього розказати. Одного разу прийшов я на офіс, не було в мене ні настроєння, нічого, роздражений був. І замітила це одна людина. Щось кудись я вийшов, вертаюсь, і на моєму столі вже стоїть десертик і кава. І написано: все буде добре. Знаєте, казалось би, мелочь, десертик купить. Но настрій вже є. Настрій вже покращився, вже є посмішка. Хотіли, знаєте, погрустить. Тут прийшов Саша з Женєю і сказали, і почали шутить, шуміть, що ти вже не можеш не сміятися. Хотів собі погрустить, сховатися, але тут вони тобі не дали це. Знаєте, і будь сам таким другом. Будь сам таким другом, який не просто замічає, що в когось щось не так, ну, хай плаче, а реагуй. Четвертий пункт. Підключай або качай свого Святого Духа. Знаєте, є моменти, коли вже душевно, фізично ми так лягаємо і все, хороніть. Але у нас є Святий Дух. І моменти, коли ми морально, душевно, фізично не вивозимо, наш Святий Дух може це робити. Знаєте, це може проявлятися навіть в самих мінімальних речах. На роботі так само таке в мене було. Була якась проблема в коді, я вже дивлюсь п'ятий час в монітор і не можу зрозуміти, ну що ж там не так, де це закроївся баг, глюк. І все, вже закриваю очі, молюсь, Боже, говорю, все, не знаю, що робити, вкажи мені, амінь. І дивлюся, а ось же вона. Все це, весь цей час була наяву. Дух підсказав легенько. Якесь тяжке рішення тобі потрібно прийняти, яке впливає на своє життя. Візьми пост. Знаєте, качай свій дух. Пост – це як качалка для нашого духа. На початку нам ніби здається, все класно, нам все нравиться. Потім нам взагалі нічого не нравиться, думаємо, коли вже це закінчиться. Але потім ти бачиш результат. Хочеш бачити результат – качай свій дух, розвивай свій дух.
Не пропускай час поклоніння, в п'ятницю був чудовий. Проголошуй Божі обітниці в своє життя. Ми, до речі, це практикуємо на домашки, тому й домашки не пропускайте. Довіряй Богу, роби кроки віри. Інколи нам потрібно просто закрити свої фізичні очі і відкрити духовні. Тому що фізичними ми можемо себе обмежувати, але духовні ти ніяк не обмежиш. Петро, коли дивився на Ісуса, то він йшов по воді. Але коли він почав дивитися на бурю вокруг, він почав тонути. Тому закривай свої фізичні очі і відкривай духовні. Роби цей крок віри. І знаєте, ці 4 пункти не суперскладні, я б сказав би. Будь щирим, шукай місце, де ти можеш відновитися, відпочивай, май друзів і підключай свій дух, Святий Дух. Знаєте, я хотів би, щоб ми, я недовго, я швидко все говорю, я хотів би, щоб ми піднялись на свої ноги. І ми відразу прийняли на практики деякі з цих пунктів. Знаєте, давайте щиро перенесемо свої труднощі до Бога. Так, як є, без прикрашень. Щось тебе напрягає, так і скажи. Хтось роздражає, скажи. Не знаєш уже, що робити зі своєю ситуацією? Скажи це Богу. Є гріх, з яким ти довго борешся, він ще більше твої труднощі задавлює. Скажи це. Бог може дати свободу. Якщо ти будеш з ним щирим, він буде з тобою щирим. Знаєте, Бог хоче бути там, в твоєму, казалось би, самому незначному моменті труднощів, або для тебе значному, але Він хоче бути там. Він хоче, щоб Дух Святий діяв. Підключай Дух. Господь, Ти бачиш кожен наш момент, кожен наш момент труднощів, Господь. Просто ми приносимо щиро, щиро все, що ми маємо. Просто скажи, принеси свою цю трудність до Бога зараз. Просто піднеси її, скажи все, як є, все, що ти відчуваєш, все, що в тебе на душі. Господь, ми хочемо рішення. Ми хочемо виходити з наших труднощів там на горі. Ми хочемо бути переможцями, Господь. Ми дякуємо Тобі, що Ти є з нами, Господь. Ми дякуємо, що Ти відкриваєш, Господь, що Ти благословляєш нас. Ми дякуємо за Твій Дух, якого Ти нам дав, за Твій Святий Дух, що може вивозити ті моменти, які ми ніяк фізично і душевно не вивеземо. Але, Господь, в Тебе є ця сила. В Тебе є ця сила, якої немає ні в кого. Просто ми хочемо її використовувати. Ми хочемо бути з Тобою в синергії, ми хочемо бути об'єднані з Тобою. Просто допоможи відчувати цю Твою підтримку, цю руку на своєму житті, в тій труднощі, де ми є. Господь, давай нам друзів, давай друзів, які нам зможуть допомогти, Господь. Допоможи мені бути таким другом, який буде реагувати. Просто я вдячний Тобі, Батько, за кожен момент, що в мене є. Господь, я знаю, що твій характер – це не просто так ти допускаєш ці трудності, але щоб ми ставали досконалими, Господь. Слава Тобі за все. Амінь.
І знаєте, хотів би завершити такою цитатою. Я не скажу, де її почув, підійдете до мене після проповіді, я вам розкажу. Але знаєте, класна цитата, мені вона сподобалась. В кінці все буде добре. Я думаю, ми як віруючі, ми 100% цю ситуацію приймаємо, цитату. В кінці все буде добре. А якщо зараз не все добре, значить це ще не кінець. Це всього лиш момент труднощів. Благословляю.